Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Зараз записую на Nikon D5300 із об'єктивом Sigma 10-20. Фокусна відстань 20 мм. Записую 50 кадрів на секунду. ISO у мене 100, діафрагма 5,6, витримка 1/13. У пріоритеті витримки поставив, тому що у приміщенні доволі темно і переналаштовувати постійно витримку не став. Так, картинка не кіношна, проте, я думаю, буде якісна і ви, головне, зрозумієте суть цього відео. У мене в руках зараз Viltrox AF 35 1.7E. Це новинка від компанії Viltrox. Це серія Air. Вийшла 18 грудня 2024 року, так що відносно новенька. І от я недавно, дивлячись по AliExpress об'єктиви, знайшов такий цікавий об'єктив від компанії TTArtisan, теж 35-мм 1.8 другої генерації. Є перша і є друга. Так от, недавно вийшла друга генерація цього об'єктива, і вона на $50 дешевша, ніж Viltrox. І я задався питанням, невже я переплатив, для чого мені тоді цей Viltrox? Я захотів його продати для того, щоб придбати ось цей TTArtisan 35 f1.8, тому що тут 1,7 діафрагма максимально відкрита, там 1,8. Там іде металевий корпус, тут він пластмасовий, так само 9 пелюсток діафрагми, як і тут, багато чого схожого. І я подумав, для чого мені тримати ось цей об'єктив, коли я можу продати його і купити той об'єктив, і ще й зекономити гроші, на які зможу придбати ще щось. Я переглянув кучу всяких відео, і в основному TTArtisan хвала. Лише два закордонних блогера, яким, певно, не проплачували, при порівнянні ось цих двох об'єктивів наочно показали, що Viltrox круче. В чому проблеми TTArtisan? Проблеми TTArtisan, по-перше, в тому, що ви можете придбати об'єктив і він зі старту не буде автофокусуватися. Фокус починає ось так просто бігати і камера не фокусується. Це побачив на власні очі. Причому один із блогерів мав MacBook і він не зміг перепрошити цей об'єктив свій TTArtisan, тому що TTArtisan передбачає, що для того, щоб прошити його, перепрошити той об'єктив, потрібно мати Windows. А Windows, звичайно ж, MacBook не мають. Тому він стикнувся ще з одною проблемою. Він ще й так посміявся, що каже, певно, TTArtisan подумали, що цей об'єктив дешевий, тому власники MacBookів, певно, їх купляти не будуть, тому що Власники макбуків — це ж багаті річі. І тому в результаті він ще шукав ноутбук, в якому буде Windows, щоб перепрошити. І навіть після перепрошивки автофокусування нормальним не було. Воно було якимось смиканим. В порівнянні з Viltrox. Так, у Viltrox теж не все ідеально. На відкритій діафрагмі він фокусується класно. Коли закриваєш десь до діафрагми 8 і більше, в нього теж втрачається фокусування. Фокусування теж стає то вперед, то назад, він теж погано тоді бачить. Якщо на відкритій діафрагмі, це все нормально. По-друге, у TTArtisan проблеми із картинкою. Viltrox набагато різкіша картинка, у Viltrox менше спотворень, у Viltrox менше всяких аберацій, всяких негативних таких варіантів, які присущі дешевим об'єктивам. У TTArtisan всі ці недоліки є. Проти світла Viltrox краще бореться із такими засвітами. У нього це по мінімуму. В той час як Artisan прямо засвічувався і він не тримає зовсім контрастне світло. У Viltrox теж є засвітки, але вони не такі суттєві, і навіть з тими засвітками можна робити якісь фотографії, можна робити якийсь контент. У TTArtisan з цим проблема. У відео, якщо робити, TTArtisan взагалі лажа, скажімо так. У нього фокус постійно бігає, він не фокусується на основному об'єкті, він постійно в пошуку. Він може сфокусуватися на вас, тут же перейти десь назад, потім знову сфокусуватися на вас. І це причому не лише на камері Sony. Другий блогер тестував його на Fujifilm, і там та сама ситуація. Так от, Viltrox, якщо сфокусувався, то він на повністю відкритій діафрагмі постійно вас тречить. Якщо діафрагма закрита, так, він деколи може промазувати, але це дуже плавно відбувається, в той час як Artisan такими ривками це все робить. Джинь, джинь, джинь. От такі проблеми TTArtisan, тому на даний момент Viltrox я все-таки не буду продавати. Тим паче прошивок ще от на сьогоднішній день на Viltrox немає. TTArtisan вже почали заганяти на свій об'єктив той модний прошивки, тобто у них там багато косяків. Viltrox поки що не спішить з цим. Тобто вони вже із завода по максимуму зробили нормальну прошивку, яка майже ідеально працює, от, наприклад, з моєю камерою Sony A6300. Я ж кажу, проблема лише при закритій діафрагмі, тоді починає трошки фокус йорзати у відео. По фото взагалі все чудово, мені по фото все сподобалось. Відео трошки от є цей недолік. Проте я працюю на діафрагмі від 1,7 до 5,6, і в цьому плані у мене все окей.
Працює нормально фокус. Таку інформацію я хотів донести до вас, аби ви знали, коли ви зупинились перед покупкою Viltrox 35 мм чи TTArtisan теж 35 мм, тут 1,7, там 1,8, нагадаю. Проте ось такі проблеми. І в принципі, якщо ви займаєтесь лише фотографією, ви можете зекономити і придбати той TTArtisan, тому що в фотографії все допустимо. На його ціну можна сказати, що все нормально. Якщо лише ви хоч трохи балуєтесь відео, TTArtisan мимо. Тоді вам потрібен по-любому Viltrox, ось цей 35 мм. Отож, думаю, що моя інформація стала для вас корисною. Дякую, що дивитесь мій канал. На все добре.